Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пристрій для догляду за шкірою обличчя. Це інструмент для догляду за шкірою, призначений для покращення зовнішнього вигляду шиї та обличчя. Пристрій використовує світлодіодну фотонну терапію для лікування конкретних проблем шкіри, зокрема зменшення подвійного підборіддя, запобігання старінню та покращення загальної текстури. Пристрій оснащений трьома різними кольоровими світлодіодами, кожен з яких виконує певну функцію. Червоне світло сприяє виробленню колагену, що може зменшити появу зморшок та тонких ліній, тоді як синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій. Зелене світло допомагає вирівняти тон шкіри, зменшуючи пігментацію та темні плями. Апарат також має мікрострумову технологію, яка допомагає стимулювати м'язи обличчя, підтягуючи та тонізуючи шкіру. Поєднання світлодіодної фотонної терапії та мікрострумової технології може покращити зовнішній вигляд шкіри та її еластичність. Пропонуємо до вашої уваги ручку-підводку для очей. Вона зробить нанесення підводки швидким, легким та без проблем. Вона має подвійний дизайн. На одному кінці розміщено аплікатор для штампа, а на іншому традиційний пензлик для підводки. Вона виготовлена з використанням високоякісної водонепроникної та швидко висихаючої формули, яка забезпечує тривале носіння та стійкість до розмазування. Вона підходить для всіх типів шкіри та доступна у насиченому чорному кольорі, завдяки якому ви зможете створювати багато чудових образів. Дана підводка має інноваційний дизайн, високоякісну формулу та довговічність, що робить її обов'язковою для будь-якої макіяжної колекції. Пропонуємо до вашої уваги ювелірні вироби. Намисто виготовлено з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Камені кубічного цирконію майстерно ограновані та відполіровані, що надасть блиск, який чудово вловлює світло. Емаль додає намисту яскравий колір, роблячи його привабливим аксесуаром, який можна носити з будь-яким одягом. Кольє також регулюється, що дозволяє легко підібрати потрібну довжину, забезпечуючи зручну посадку. Застібка надійна та проста у використанні, гарантуючи, що намисто залишиться на місці протягом усього дня.
Пропонуємо до вашої уваги манікюрний верстат. Це передовий електричний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Завдяки потужному двигуну, здатному досягати сорок тисяч обертів на хвилину, він забезпечує високу швидкість та точність підпилювання. Машина також оснащена екраном, що дозволяє користувачам контролювати швидкість, напрямок та час роботи. У набір входять різноманітні фрезери та шліфувальні машини, які можна легко замінити для різної обробки нігтів. Різні насадки роблять машину ідеальною для видалення кутикул, згладжування жорстких країв та полірування. Дана машина для манікюру є надійним та ефективним інструментом для досягнення салонної якості нігтів вдома чи в професійних умовах. Пропонуємо до вашої уваги кофту оверсайз. Це модний вибір для жінок, які люблять повсякденний та зручний одяг. Кофта має креативний та стильний дизайн з літерами, який додає нотку індивідуальності будь-якому вбранню. Вона виготовлена з високоякісних, м'яких та зручних матеріалів, що забезпечує приємне носіння. Вона має вільний крій та довгі рукави, тому вона чудово підійде для осіннього сезону. Дана кофта доступна в різних розмірах, що дозволяє жінкам будь-якої фігури знайти ідеальну модель. Вона є чудовим вибором для жінок, які хочуть додати до свого гардеробу вуличного одягу.